Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Daily Mail пише, що Трамп хоче відмовитися від лідерства в НАТО і наполягає, щоб його взяли на себе європейці. Після закінчення Другої світової війни головнокомандувачем НАТО у Європі завжди був американський генерал. І вперше з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, дата заснування НАТО, цю посаду може обійняти британець або ж француз. А, тобто ідея все ж таки виокремитися, відокремитися від НАТО у Дональда Трампа існує, хоч із самого Північно-Атлантичного альянсу Сполучені Штати Америки не виходять, але тим не менше намагаються зробити все можливе, щоб перекласти цю відповідальність на когось іншого. Тобто Європа має захищати себе. Ну і, до речі, екс-глава Мі шість Джон Сойерс повідомляє, що Росія може спробувати порушити кордони країн Балтії, щоб перевірити, наскільки Сполучені Штати відреагують на основний принцип НАТО – напад на одного – це напад на всіх. Тобто це може бути отака, знаєте, проба Росії розхитати знову ж таки Європу, ну і подивитися, чи дійсно Сполучені Штати Америки не будуть влазити в цю суперечку, не будуть надавати своєї допомоги, не будуть захищати Європу від російської агресії. Ну і через це, як ви пам'ятаєте, країни Балтії ем, не те щоб настрашені, але вони розуміють, що їм треба готуватися до захисту самих себе, оскільки на Сполучені Штати всі, звісно, оглядаються, але такої прям підтримки і допомоги, певно, від них вже не чекають. Ну і оскільки про ворожнечу, як я вже сказала, не йдеться між Україною та Штатами, давайте згадаємо про те, хто з європейців готовий відправити в Україну своїх солдатів. Ну, принаймні ті попередні домовленості, які вже є наразі. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон виступили за відправку європейських військ до України для гарантій виконання передбаченої мирної угоди між Москвою та Києвом. І у Парижі та Лондоні наполягають, що гарантією такої європейської місії мають, звісно ж, виступати Сполучені Штати Америки. Готовність відправити своїх солдатів до України раніше також демонстрували Нідерланди та Швеція. А якщо би ми подивилися на ті країни, які ще не визначилися, то тут прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, він висловився проти відправки європейських солдатів до України до закінчення конфлікту. Каже, поки йде війна, поки йдуть активні бойові дії, поки немає конкретно зупинки цих дій, відповідно, говорити про те, щоб відправляти війська до України, ще дуже і дуже зарано.
Данія, в принципі, згодна, але перед цим ще щось, каже, треба прояснити, так сказала датський прем'єр Метте Фредеріксен. Канцлер Олаф Шольц, який поки що перебуває на своїй посаді, назвав дискусію з цього приводу передчасною. Ну і, власне, так само висловився і ймовірний майбутній глава німецького уряду Фрідріх Мерц. А, ну і незрозуміло, яку позицію, ми зараз бачимо Джорджо Мелоні, от незрозуміло, яку позицію займе відповідна Італія в питанні відправки військ до України. За даними агентства ей еф пі, італійський прем'єр-міністр Джорджа Мелоні сумнівається в ефективності такого кроку. Тобто ми знову ж таки бачимо, що з усіх, хто активно готовий про це говорити, це знову ж таки наші постійні партнери Кір Стармер і Еммануель Макрон. Мерц хоч і не висловлювався повністю за нас в питанні саме відправки військ до України, але я нагадаю, що Мерц в своїх передвиборчих обіцянках говорив про те, що він не проти навіть надавати Україні томагавки для захисту себе. Щоправда, знову ж таки з'являється інформація про те, що нібито Німеччина вичерпала свої можливості, закінчилися можливості передачі Україні зброї зі своїх арсеналів, що би це не означало. Тобто в момент, коли Дональд Трамп зупиняє допомогу військову Україні, коли незрозуміло, ділиться Америка чи не ділиться з Україною розвідданими, в цей момент з'являється інформація від Міноборони Німеччини про те, що у Німеччині закінчилися можливості передачі Україні зброї зі своїх арсеналів. Тобто виходить, що до такої війни з Росією не готовий був ніхто. А при цьому, я нагадаю, хоч Росія і ослаблена, хоч вона і трошечки вичерпала свої арсенали, враховуючи, що війна триває, повномасштабне вторгнення триває три роки, а війна триває одинадцять, дванадцятий рік пішов, та, то виходить, що до цієї війни в Європі не був готовий ніхто. А, тому що, ну, от зараз, знову ж таки, незрозуміло, наскільки Британія, Франція і інші країни можуть нам в тому допомогти. Ну і хочеться в цей самий момент сказати і про інших наших, знаєте, союзників. І тут хочеться сказати про народ, який допомагає Україні. Люди з усього світу зібрали для української армії майже три мільйони доларів за два дні. А такою була їхня відповідь на результати перемовин в Білому домі.
І їхні листи, які надходять з усього світу, «Україна, ти не сама», це лунало з усіх відеозвернень на підтримку наших людей у соцмережах. На рахунки української фандрейзингової платформи Юнайтед двадцять чотири летіли сотні донатів для Сил оборони України. Найбільше при цьому, як ви розумієте, країна номер один або народ номер один, який нас підтримує, це Сполучені Штати Америки. Півтора мільйони з Штатів зайшло на рахунки Юнайтед двадцять чотири лише за два дні, коли американці сказали, що вони не згідні з політикою Трампа і надіслали цю підтримку Україні. Велика Британія, звідти надійшло сто шістдесят вісім тисяч доларів, сто шістдесят вісім з половиною навіть. Це друге місце. З Канади надійшло сто, майже сто двадцять тисяч доларів. Ну і далі, як ви розумієте, так як і допомога, яка приходить нам з тих країн, так само і люди з цих країн от в такій самій послідовності нам і допомагають. Тобто Штати, Велика Британія, Канада, Німеччина, Швеція, Франція, Нідерланди, Фінляндія, Австралія, Швейцарія, Данія. Це перша одинадцять місць. Далі йдуть Норвегія, Ірландія, Бельгія, Італія, Китай, Іспанія, Австрія, Польща і Нова Зеландія. Ну і також інші країни. Там були менші суми, тобто менше десяти тисяч доларів надійшло на рахунки Юнайтед двадцять чотири з цих країн. І з інших країн надійшло сто чотирнадцять тисяч доларів загалом. Тобто три мільйони доларів ми е, побачили таку підтримку від світу. І це неймовірно, якщо знову ж таки враховуючи, що це відбулося за два дні буквально.